Доброго дня! На цьому уроці ми ознайомимося з поняттям реалізацією та застосуванням масивів у мові Python. Не забувайте про правила поведінки під час роботи за комп'ютером. Давайте пригадаємо минулий матеріал, відповівши на наступні питання. Для розв'язування математичних та інших задач у кожній мові програмування досить часто використовують масиви. У мові Python вони досить подібні до вбудованого мову структурного типу списки, але з обмеженням на тип даних і розмір кожного елемента. Отже, масив – це структурований тип даних, усі елементи якого мають лише один тип, наприклад, int, char та інші. Структура масиву може бути одновимірною або лінійною, двовимірною, табличною та багатовимірною. Доступ до елементів масиву отримується відповідно за одним або кількома індексами. У мові Python масиви визначено в модулі Array, який містить величезну кількість методів і функцій їх опрацювання. Таким чином, користувачу не потрібно розробляти масиви, слід просто знати, як їх використовувати. Далі розглянемо та опишемо класичні засоби опрацювання масивів. Одновимірний масив – це нумерована послідовність однотипних елементів. Такий масив можна уявити, наприклад, як таблицю, що містить всього один рядок або стовпець. Він є динамічним, тобто ви можете змінювати його довжину, додавати або видаляти елементи. Загальну структуру одновимірного масиву можна позначити так: ікс нуль, ікс один, ікс два. У квадратних дужках зазначено індекси, тобто номери позицій елементів у масиві. Індексами елементів масивів можуть бути дані будь-якого типу, в тому числі вирази, але найчастіше ними є цілі числа. Будь-якому елементу масиву можна надати нове значення за допомогою оператора присвоювання. Наприклад, mas чотири дорівнює шість. Тобто п'ятому елементу одновимірного масиву mas присвоєно значення шість. Це можливо лише у випадку, коли елемент з цим індексом вже існував, інакше буде помилка. Створити масив у мові Python можна різними способами. Наприклад, можна вводити значення елементів із клавіатури, обчислювати значення за певною формулою та присвоювати їх елементам масиву і інші. Розглянемо створення введення та виведення елементів у масивах. От приклад один. Найпростіший спосіб створення масиву є перелічення у квадратних дужках значень цього, цих елементів праворуч від оператора присвоювання. У результаті виконання оператора А дорівнює і в квадратних дужках п'ять, дев'ять, три, дванадцять елементу масиву з іменем А набудуть таких значень. А нульове буде п'ять, А перше дев'ять, А друге три, А третє дванадцять. Зверніть увагу, що нумерація елементів у масивах мови Python починається з нуля. На екрані наведено програмний код створення масиву, елементами якого є рядки. Елементи масиву за допомогою оператора циклу виводяться на екран. Далі на екрані зображено програмний код, у якому масив створюється шляхом введення значень його елементів із клавіатури. Після введення масиву обчислюється загальна сума і середнє значення елементів масиву. Двовимірний масив, як і одновимірний, може містити елементи будь-якого типу, але одного. Масив складається з фіксованої кількості рядків і стовпців. У побуті масиви часто називають таблицями, а в математиці – матрицями. Із прикладу видно, що елементи двовимірного масиву беруться в квадратні дужки. Елементи кожного рядка також беруться в квадратні дужки, які відокремлюються комою. Звернення до елемента масиву здійснюється за такою формулою. Ім'я масиву, а далі в квадратних дужках номер рядка і номер стовпця. Над елементами двовимірних масивів можуть виконуватись ті самі операції, що й над елементами одновимірних масивів. Оператори і функції для роботи з масивами – це визначення довжини послідовності, повернення значення йотого елемента списку S, надання елементу з номером списку певного значення, зріз масиву, знаходження найменшого найбільшого елементу і так далі. Методи, які використовують при роботі з масивами. Додавання елементу зі значенням кінець послідовності, очищення масиву, створення копії масиву, повернення кількості елементів, розширення масиву, способи виведення елементів масиву. Вказівка print виводить елементи масиву у квадратних дужках через кому. За допомогою циклу for можна організувати вивід масиву двома способами. Змінюючи індекс j, виводити елементи масиву з індексом j, і змінюючи не індекс елемента масиву, а його значення.
Приклад. Для створення масиву, елементами якого є п'ять перших елементів арифметичної прогресії, перший член якої є три, а різниця чотири. Вивести масив на екран. Приклад програми на екрані. Для закріплення матеріалу виконаємо практичне завдання. Повторимо, що називають масивом, які існують структури масивів, яку структуру має одновимірний масив, як можна звернутися до окремого елемента масиву, як нумеруються рядки і стовпці до двовимірного масиву, як здійснюється звернення до елементів, наведіть приклади роботи з масивами, назвіть способи виведення елементів масиву. Домашнє завдання – опрацювати конспект та завершити виконання практичної частини. На цьому урок завершено. На все добре.